Привіт, друзі! Я рада вітати вас на своєму YouTube каналі, і сьогодні буде книжковий влог. Я щойно прийшла з свого факультету, нарешті захистила диплом, тому зараз будемо відпочивати, вибирати книжку, ну і ділитися з вами по ходу справи. Добрий день!
Делаешь татуировку и либо на себя в видания
Ну що, я привіталась з вами, пообідала, включила ми серію МастерШеф і все, я просто вимкнулась, <laughs> проспала дві години. І ось я думаю, що я встигну прочитати. Але давайте разом ми щось оберемо. Найперше, якось так сталося, <laughs> що це новинки від РМ. Ось такі дві кралечки. Перше, це зараз дуже популярна авторка, принаймні серед українських читачів, авторка детективів Саллі Гепворт. Цю книгу дуже рекомендує Мілка. Мілка Рід з каналу. Я довіряю її смаку на детективи. Хоча цей жанр читаю вкрай рідко, але мені здається, що є шанс, що мені може сподобатись. Скажу чесно, я цю книгу радше взяла для своєї мами, щоб вона почитала. Такі, бачите, приємні поля, дуже комфортне читання. Але подумала, що, можливо, зараз її погортаю, і якщо мені сподобається, то теж можу її встигнути прочитати. Вигадлива, карколомна, приголомшлива історія про сімейні таємниці. Коротше, може щось і не супердетективне, а більше як якась сімейна драма. Спробуємо. Чому би і ні, познайомитися з авторкою. Кажуть, що це її найкраща робота, тому чому би і ні. А знову видання РМ передбачає те, що це буде дуже швидке читання, тому це дуже хороший варіант. І Кетрін Сентер «Охоронниця». Тут також є книга «Привіт, незнайомко». В цієї авторки у видавництва РМ уже видана, і я дивилась на неї. Але там якась така незрозуміла анотація, я не знаю, що від неї очікувати, чи це якийсь е, роман, чи це прямо комедія, чи це романтична історія, я не знаю. Але тут здається очевидним, що це таке, тому я хочу її прочитати. Знову ж таки, тут у нас романтична, весела і напрочуд літня історія. До речі, літня історія. А, головна героїня – це охоронниця головного героя. Ось і така коротка фабула. Я ще думала почитати ось цю маленьку історію. «Лише хмари танцюють зірками» Торюн Еліан. Я так розумію, що це норвезька авторка. Це якась історія про проживання втрати, про якийсь біль, який відчуває маленька дитина, і як вона з цим живе.
Я люблю такі щемливі історії почитати, іноді зворушливі, тим більше, що вона така лаконічна, маленька і з притаманністю, думаю, Скандинавії це може бути щось дуже емоційно таке тригерне. Але я погортала її і зрозуміла, що вона подана крізь третю особу, і мене це трошки відштовхує, здається, що це трошки не те, що я очікувала. Тож, зараз ми погортаємо обидві з цих книг і поділюся з вами своїми першими враженнями і оберу, що я хочу читати. На жаль, вас я зараз в прямому часі не можу опитати, що б мені почитати. Хоча, може, я закину в Instagram і ви оберете. Оце ідея. Ось це і ось це. Це просто найгірше, що придумало людство. Ненавиджу ці цукерки з сухофруктами. В принципі, їх не сильно люблю, але в шоколаді це просто жахливо. Вийшла зараз за продуктами. У мене є десь близько <laughs> півгодини, щоб встигнути все купити. Іду до найближчого магазину хорошого. Будемо пити вино, святкувати мій диплом. У мене зараз дуже запійний процес читання, бо я знімаю для вас такий цілий читацький щоденник. Я зараз всю свою читацьку увагу приділяю одній книжці. Це культова історія, класика, про яку ви точно всі чули. Я впевнена, що більшість з вас вже її встигли прочитати, а я ні. І колись вам згадувала свій досвід її читання вперше, але це було давно і неправда, тому е, вирішила, що треба нормально нарешті з нею познайомитись. І історія в тому, що вона настільки мене захопила своїм сюжетом, що я не можу відволікатися на жодну іншу книжку. І буквально зараз тільки те й роблю, що її читаю. І це моє спонтанне бажання все-таки зняти для вас якийсь проміжний влог в процесі зйомок ось цього основного мого читацького щоденника, а все-таки якось зміг перетягнути мою увагу, і я ось її читаю абсолютно запійно, мені дуже подобається.
Тому я цьому дуже тішусь, насправді, бо місяць тільки почався, а вже прекрасні дві історії читаю. Так, зробила... О, <laughs> включила камеру і побачила, що один бутерброд не намазала. Ну що, вино абсолютно прекрасне. <laughs> Я вам рекомендую заскрінити, будете десь бачити. Воно мені трішечки нагадує ігристе. Воно мені таке трішечки газоване. Я насправді не дивилась навіть, що тут пише, <laughs> що це за вино. Може, це і є ігристе. Ну, що я можу вам сказати? Я прочитала дев'яносто чотири сторінки охоронниці, і мені так подобається, що я не можу відірватися від неї. Ось уже читаю півтори години. Мені дуже подобається. Це такий мікс а, дуже цікавої історії, тому що розкриває сферу а, оцих агентів, які займаються охороною високоповажних осіб. І разом з тим про просто дуже кумедну дівчину. Книга настрій мені дуже нагадує фільм «Міс Конгеніальність», щось таке, пам'ятаєте? Давно він вже знімався, десь на початку двохтисячних, десь той час. Я його передивлялась декілька разів, там ще є продовження. І ось вона мені вайбом дуже її нагадує, особливо те, що вона теж дуже така а, любить вдягати костюми, не любить там зайвого макіяжу і це все. І мені дуже подобається, бо вона зараз повинна охороняти супервідомого актора, який е, через певні непередбачувані обставини завершив свою кар'єру. І як оце вони повинні разом уживатися, між ними приємні загалом зараз стосунки розгортаються, тобто це не щось від ворогів до коханців, і мені це дуже подобається, бо той троп мене вже чесно дістав. <laughs> Він ще й зазвичай дуже погано прописаний, і він зовсім не правдоподібний. Ну і загалом мені він вже набрид, бо його всюди де треба, не треба тулять. А ось тут взаємодія між героями досить комфортно відчувається, тому мені подобається, як я це читаю, от вже сто сторінок, півтори години. Тому буду далі ділитися своїми враженнями вже про цю книжку. Я бачила, що в інстаграмі мені здебільшого всі пишуть про хорошу сестру, але я не хочу її читати, бо я хочу читати це. Це відео має всі шанси перетворитися на нічні читання, бо вже друга ночі. Я не можу ніяк відійти від читання, двісті четверта вже сторінка. Мені дуже подобається, як це написано. Дуже приємний стиль, дуже цікаві герої. Тому от дійсно насолоджуюсь, але все-таки треба вже лягати спати, бо занадто пізно. І завтра вже під'єднаюся і більше вам структурно розповім, що ж тут і до чого. Але навіть по кількості поміток, хоча я їх ставлю не прям активно в такому жанрі, можна зрозуміти, що мені дуже подобається. І я цьому дуже тішусь. Все, пішла спати.
З огляду на цей набір <laughs> можна дуже легко зрозуміти, звідки презенти. Сир розсільний, бринза, шоколад карпатський, <laughs> нарцис Карпат. М-м, клас. Всім привіт, друзі! Ми вже поснідали, і я вже готова повертатися до читання цієї книжечки. Мені залишилося менше двохсот сторінок, тому думаю, що декілька годин і я вже зможу поділитися з вами цим відгуком. Сьогодні у Львові відбувається фермерська ярмарка в центрі на площі Ринок. Думала, можливо, поїду туди, щось вам підзнімлю, але приїжджали батьки, привезли нам дуже багато всяких фруктів і, в принципі, вже нічого і не треба купувати, тому вирішила, що сьогодні теж проведу вихідний вдома. Ну і раз я так хвалю цю книжку, то давайте вам трішки розповім, про що вона. Вона розповідає про головну героїню, яка працює власне охоронницею. І як я зрозуміла, мені дуже подобається читати про такі виробничі, довкола виробничі романи, де нас занурюють в цю невідому сферу. Тут описується, як вони до деталей оглядають будинки своїх клієнтів, от всі деталі, як вони завжди думають наперед, що може трапитись. А головний герой – це відома кінозірка, актор, якого знають всі, він дуже привабливий, і Ганна передивилася багато з ним фільмів, але не те, що була його фанаткою, просто вона багато бачила з ним ролей, і коли вони зустрічаються, вона бачить якісь емоції і пригадує, що це було в таких ось фільмах. І вона думає, що, Боже, я так часто бачила його таким, я так розумію ці його емоції, але вперше я бачу його от прямо тут, реальним, і для мене це виглядає, ну, майже картинкою, ніби це не жива людина переді мною стоїть. І це дуже таке, насправді, цікаве спостереження, бо я теж, коли помічала, що зустрічаю якусь відому особу, і потім порівнюю свій досвід взаємодії з цією людиною з тим, як ця людина виглядає на екрані, то завжди відчуття, наче, наче це всього не було, наче ну не може ця людина ось так просто перед тобою сидіти і пити каву. І ось він покинув вже свою кар'єру, в родині в нього всередині в сім'ї сталася якась драма, через що він дуже посварений з своїм старшим братом. І ось цей Джек був проти будь-якої охорони, але його агенція, яка по контракту вимагає від нього, щоб він повернувся до зйомок фільму, говорить про те, що ми повинні найняти тобі охорону, тому що в тебе є якась бешена фанатка, яка за тобою стежить, яка обклеює всі твої квартири, будинки сердечками, яка вимагає від тебе запліднення, щоб народити від тебе дитину. І найсмішніше в цій ситуації, що ця жінка, ця фанатка, це е, жінка старшого віку, яка розводить коргі.
І це насправді дуже абсурдно. Але е, дійсно вона повністю якась не при собі. Якось Джек знайшов її у ванній зранку в своїй квартирі. Вона там просто заснула і тримала в руках ляльку з приклеєною до обличчя його фотографії. Тобто, насправді, якщо так уявити себе на його місці, то це досить кріпово. І ось він такий, наче на це все не зважає, але все-таки погоджується на цю охорону. Ну і через те, що його мама зараз перебуває в стані лікування від раку, то він не хоче її турбувати і викликати у неї стрес тим, що він перебуває в такому стані перманентної загрози, і просить цю Ганну вдавати, наче вони разом зустрічаються. І мені дуже подобається, бо тут є знов троп, там одне ліжко, так, що вони вимушено повинні знаходитись поряд деякий час, жити разом. Але воно все насправді от ніби вже знайоме, таке, знаєте, банальне, ці всі тропи, але вони якісь такі реальні, я не знаю, ну, ці всі штампи, вони не відчуваються як чимось дуже штучним. Я можу уявити цю головну героїню, вона абсолютно проти будь-якої взаємодії з ним, вона цього всього уникає, вона тримається за свої якісь правила корпоративні, вона опирається від будь-якої такої взаємодії, але разом з тим вона покроково починає йому відкриватись. Між ними виникає близькість, і ось і на двохсотій сторінці між ними ще не було жодного поцілунку, жодного не було такого напруженого моменту. Але я так розумію, що ще недовго нам залишилось і щось таке та й з'явиться. Дуже цікаво, як це все завершиться, дуже цікаво загалом, чим закінчиться історія з його братом. Ну, а я пішла далі читати. Ну що, друзі, я дочитала цю книжку, і я поставила їй десять зірок, мені дуже сподобалось, і, якщо чесно, я навіть не хочу шукати жодні моменти, за які можна було б критикувати цю книжку, бо для мене це абсолютно прекрасний взірець літератури, яка змушує тебе відпочити і розслабитись. Я зробила тут безліч поміток, на яких я сміялась, вона мене дуже веселила. Це одна з найсмішніших книжок за останній час, який я читала. І дійсно гумор тут дуже приємний, такий не в лоб. І от ви знаєте, я насправді останнім часом дуже рідко читаю подібні жанри, ромкоми, романтичні історії. От все, що крутиться довкола любові головних героїв, я таке дуже зараз рідко читаю.
Чомусь, може, в якийсь момент цього перечитала, але коли ти рідко таке читаєш, а потім береш якусь інтуїтивну книжку, і вона тебе вражає, і дуже приємно, це якась особлива насолода, бо ти ніби так отримуєш нове знайомство, ніби ти вже дуже давно цього не читала, і так ніби вперше ти зрозуміла, за що люди люблять цей жанр. Словом, <laughs> просто дуже сподобалось. І от якщо ви шукаєте дійсно літню книжку, щоб відпочити, розслабитись і від душі посміятись, то це дуже хороший варіант. Тут немає сцен сексуального характеру, тут максимум поцілунки. Герої комфортні, звичайні люди. І спочатку вони зближуються, щоб стати друзями, а вже згодом ця близькість переростає і з'являється якесь кохання. Але спочатку вони просто ведуть себе як друзі, вони підтримують одне одного, розкриваються перед одним, проживають ці всі травми. І, і попри це все, попри навіть ось ці теми, вона мене на одному моменті навіть змусила так трішечки намочити очі. Але все одно завжди було дуже тепло, комфортно. І це дійсно приклад цього жанру, який мені подобається, коли немає нічого занадто складного, щоб зрозуміти, що це далеко не лише романтична історія, як це буває з книгами Емілі Генрі, коли ти очікуєш одне, а виходить щось значно інше. І разом з тим це не занадто щось пусте, дурне, лише заради ось цієї гарної обкладинки, що теж, на жаль, часто трапляється, бо ми ведемося на те, що це щось буде знайоме, а в результаті отримуємо простий текст, непримітний, без жодної яскравості, але який видають за щось надзвичайно нове і неймовірне. Ось тут такого немає. Словом, такі ось враження. Буду продовжувати читати цю авторку, мабуть, ще, бо мені дуже сподобався її стиль. У нас перекладена її книга «Привіт, незнайомко», якщо я не помиляюсь. А це друга книга, яку РМ взяли перекласти в авторки, і тепер я дуже хочу, бо мені здається, що я тепер можу довіряти цій письменниці. І, до речі, fun fact, в подяках Кетрін Сентер дякує також Джоді Піколд і Крістіні Лорен, які теж є дуже відомими авторками, за те, що дозволили Джеку Степлтону, головному герою, знятися у вигаданих кінострічках на сторінках своїх правдивих книжок. І це так мило, що авторки таким чином е- пропіарили там свою колегу, підтримали її. Це прям дуже мило. Це класно. Приємно жити в такому світі. <laughs> Коротше, як ви зрозуміли, від мене величезна рекомендація. Якщо хочете чогось такого веселого, комфортного, цікавого, то беріть її, читайте. Я думаю, що вона має великий шанс вам сподобатись. Ну і загалом, якщо ви вже читали цю книжку, поділіться, які були у вас враження. І побачимося зовсім скоро в наступному відео. Це будуть книжкові плани на літо. Тож, я вам дякую за перегляд. Не забувайте ставити вподобайки, підписуватись на канал, якщо ще цього не зробили. І побачимося в новому відео. Па-па!